Вітаю! Я Ільчук Дана, учениця восьмого класу Новозапорізької гімназії «Смарт». Сьогодні я хочу торкнутися теми, яка залишається актуальною і навіть болючою – теми рідної мови. Скільки вже слів сказано про унікальність, красу та милозвучність нашої мови. Хочеться ще раз підтвердити словами класика літератури Запорізького краю Григорія Івановича Лютого. До вашої уваги поезія рідному слову. Я хотів, щоб ви відчули, як співа сіяє слово откровеннями зозулі, чаром клубоньок медових і живими сопілками, що в гілках струмують соком, голубиними свайбами в небі високо-високо, як діток своїх любити, кожну крапку, кожну кому, не розвійте їх по світу, не віддайте їх нікому. Є лепече немовлятком, І, мов крапочкою плаче, Т назвати хоче татком, М, як мама, все пробачить, Р розсиплеться намистом, Г над гулькою подує, Л, яке полтавське чисте, ти прислухайся, ти чуєш? Кожна літера кровина, це все рідне, це все наше, це твоя й моя провина, що до нас війти їм страшно, що блукають десь бездомні, що жебрачать край дороги, і здригаються судомно, і питають шлях до Бога. Поверніть їх знов додому, їм серця свої віддайте, не віддайте їх нікому, їх у душі поверніте, щоб до віку до спокону, як земля, як рідне поле, щоб нікому, щоб нікому, і ніколи, і ніколи. Бережімо нашу мову і ніколи не забуваємо. Поки існує мова, доти існує народ. Дякую за увагу.